Radio UA Chicago.
З Грузії, тому що саме там сьогодні депутати побилися через закон про іноагентів. А під парламентом спалахнув масовий протест. Відомо, що силове протистояння у комітеті відбулося між головою юридичного комітету, членом правлячої грузинської мрії, так звана партія Анрі Аханашвілі, та головою єдиного національного руху Леваном Хабеїшвілі. Водночас під будівлею парламенту відбувається мітинг, так званий грузинський майдан. На знак протесту люди принесли зі собою прапори Грузії і ЄС та вмикали гімн Євросоюзу. Протестувальники стоять з гаслом «Ні російському закону в Грузії».
У Білорусі кандидатку президенти Білорусі та опозиціонерку Світлану Тихановську заочно засудили до 15 років колонії. Також по справі проходить колишній міністр культури. Йому дали 18 років колонії. Трьом іншим фігурантам призначили до 12 років колонії. Усі обвинувачувані визнані винними у змові, здійсненій з метою захоплення державної влади неконституційним шляхом, створення екстремістського формування, публічних закликів до захоплення державної влади та вчинення інших дій, спрямованих на заподіяння шкоди національній безпеці Білорусі, в тому числі застосування заходів обмежувального характеру, йдеться у повідомленні Мінського суду.
У Польщі в місті Біла Подляска впав військовий гелікоптер Міг-24. 6 березня 2023 року поблизу міста Підляска, як зазначали раніше, на незабудованій території під час передпольотних випробувань сталася авіаційна пригода, внаслідок якої було пошкоджено шасі та праве крило вертольота Мі-24. Під час інциденту серйозно ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні Генерального командувача Збройних сил Польщі.
Російська Федерація поки що боїться купувати у Ірану балістичні ракети, повідомляє агенція Financial Times. Кремль побоюється, що через це Захід передасть Україні далекобійну зброю. Проте Росія може змінити свою позицію щодо купівлі ракет на тлі нестачі боєприпасів та падіння власного виробництва, пише видання з посиланням на західних посадовців.
Розкіш пахне краще, коли вона полита кров'ю, вірно, Луї Вітон? В мережі вибухнув скандал довкола люксового бренду. Користувачів обурив Rolex кольорами прапора Російської Федерації і величезною буквою «V». Понад рік Російська Федерація вбиває українців у Європі триколором із свастикою V та Z. Елітний будинок моди, орієнтований на російських новоришів, вирішив публічно погратися з символікою агресії, відреагував радник Офісу президента Михайло Подоляк. До слова, російська модель Наталя Водянова, невістка Бернара Арно, президента групи компаній Louis Vuitton Moet Hennessy.
Також є новина про те, що країни Європейського Союзу повинні до кінця березня ухвалити рішення про зниження стелі цін на російську нафту. Таку думку висловив голова Міністерства закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу, повідомляє Bloomberg. Керівник МЗС упевнений, що зниження стелі цін одразу на 50% дозволить позбавити країну-окупанта додаткової вигоди. Ми маємо встановити нову граничну ціну на російську нафту. Думаю, зниження ціни на нафтопродукти в Росії ще на 50% стало б кроком у правильному напрямку. Звичайно, це питання консенсусу, але Естонія не має наміру відмовлятися від цієї ідеї, сказав Рейнсалу.
Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас сказав, що Литва готує новий пакет військової допомоги для Збройних сил України та планує у 2023 році навчити 1600 українських військовослужбовців. На цьому наш блок.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.